Сьогодні на сесії у нас було декілька важливих питань. Одне з питань – це бюджетне, я почну по порядку. Одне з основних – це ми мільйон гривень виділили нашим військовим службовцям, Збройним силам, нашому сто тридцять третьому батальйону. Він вже до кінця місяця виходить до Бахмуту. Наші хлопці захищати Україну йдуть. Ми виділили мільйон гривень на закупівлю дров для родин військовослужбовців, бо їхні чоловіки захищають країну і в них стоїть дровяне опалення і нема змоги купити. Ми виділяємо кошти і будемо видавати ці дрова. Ми прийняли субвенцію з обласної військової адміністрації п'ятнадцять мільйонів гривень. Це на реконструкцію вулиці Гостомельське шосе, це перекладання кабелів електромереж. Бо вони всі старі, дорогу зробили нову і, звичайно, вони взимку почнуть аварійні ситуації бути. І для того, щоб ми цього уникнули і не розкопували дорогу, ми повністю їх винесли за межі дороги і проклали нові. Ми ці кошти перераховуємо ДТЕКу, він розраховується з підрядником. Плюс нам додали кошти ще по вулиці Багірова. Дуже їм за це дякуємо.
Сьогодні з питань бюджету на сесії Ірпінської міської ради було виключено питання про фінансування проекту «Книга пам'яті» нашої громади. І тому я вдячна колегам, які сьогодні підняли це питання у публічному просторі і вже відгукнулися меценати і благодійники, які готові взятися за фінансування такої важливої речі, як реєстр загиблих і як, власне, книга пам'яті.
Книга пам'яті – це йде меморіалізація всіх наших героїв, тих людей, які загинули за Ірпінь, які загинули в Ірпіні, які вбили російські терористи. Ми повинні шанувати однозначно цю історію. І це наше зобов'язання перед нашими мешканцями. Я хочу сьогодні подякувати нашим депутатам, які проголосували за виділення коштів мільйон гривень нашим Збройним силам. Сьогодні ми домовилися з нашим виконавчим комітетом, з нашою медициною, з освітою, з комунальними службами, що ми кожного місяця будемо відмовлятися від одного дня заробітної платні і її пускати на Зе Се У. І це буде системно кожного місяця. Я дуже дякую нашій громаді, яка підтримала цю ініціативу.